Світ знову нагадує 1939 рік. Міністр оборони США попереджає, ми стоїмо на порозі великої війни. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан здійснює візит до Сполучених Штатів, пропонуючи себе миротворцем між Трампом і Путіним, але насправді намагаючись просунути, напевно, власні і часто антиукраїнські інтереси. Усе це черговий сигнал про зміни у глобальній грі. Європа шукає єдності, США визначаються з пріоритетами, ну а Україна мусить зберегти голос у діалозі, де вирішується її доля. Про наслідки візиту Орбана і заяви Пентагона та геополітичні виклики будемо говорити з Сергієм Герасимчуком, заступником директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
І перше питання. От Орбан у Вашингтоні прагне нової стратегії партнерства США, включно з енергетиками, інвестиціями, обороною. Як ви оцінюєте мету цього візиту для України і чи є ризики, що Орбан використає ситуацію за власними інтересами, а не інтересами України?
Орбан у Вашингтоні насправді домагається одного – отримати аргументи для своїх виборців на користь того, що проголосували за нього на парламентських виборах, які відбудуться навесні минулого року. Щоб це сталося, він має втримати ціни на комунальні послуги, він має отримати додаткові кошти для того, щоб виплачувати гроші тим, хто залежить від держави, так званим бюджетникам. І, звісно ж, для цього він має продемонструвати, що він гравець на міжнародній арені. Він уже робив таку спробу своїм відомим миротворчим турне, яке він здійснив, коли Угорщина головувала у Європейському Союзі. Ми пам'ятаємо його візити і до Києва, і до Москви, і до Пекіну, і потім до Сполучених Штатів. Ці візити нічого не дали. Часто опозиція піднімає Орбана на кпини, що вони дали лише кілька зайвих кіло, але аж ніяк не політичної ваги Віктору Орбану. Тож йому треба було довести, що він дійсно не дурно їздив, що він дійсно може домагатися чогось, якихось серйозних кроків від Москви, Пекіну і Вашингтону, бо інакше на виборах йому скажуть, що він просто потратив гроші платників податків. Тож він поїхав до Вашингтону з двома цілями. Перша ціль, її досягнуто, це домогтися відстрочки по застосуванню санкцій. Ця відстрочка дозволяє Орбану і далі купувати дешевші російську нафту і газ. І друга ціль – це продемонструвати, що він такий гравець, і тому він може далі говорити про мир і пропонувати Будапешт в якості майданчика для мирних переговорів. Цю ціль він навряд чи досягне, тому що тут ключовим гравцем все-таки є Путін, і допоки Путін не готовий до мирних переговорів, то що би там не пропонував Орбан, з цим навряд чи щось вийде. А Дональд Трамп, у свою чергу, розіграв свою карту. Йому Віктор Орбан начебто і не дуже потрібен на перший погляд, як просто угорський прем'єр, але як прем'єр, який веде за собою європейських правих, як прем'єр, який намагається їх об'єднати, Як прем'єр, який голосно говорить про свої антиміграційні послуги, він уже стає фігурою цікавою для Дональда Трампа у європейському контексті. Тому що саме такої Європи Трамп і хоче: Європи, яка буде роз'єднана, Європи, яка буде консервативна, Європи, яка буде антимігрантською, і головне, Європи, яка не може керувати своїми державами-членами ЄС з допомогою норм. Бо сам Трамп антисистемний політик, і Трампу дуже не подобаються об'єднання, які вважають себе нормативною силою. Підірвати ці норми зсередини, Європейський Союз стане просто слабкою фігурою, у якої є багато грошей. Європейський Союз платитиме за безпеку, за зброю, Європейський Союз сплачуватиме тарифи, але при цьому всьому Європейський Союз не матиме права голосу у міжнародній політиці. Адже право голосу у міжнародній політиці, і на думку Трампа, і на думку багатьох інших світових лідерів, належить сильним. Європейців вони сильними не вважають, хоча європейці зробили дуже багато за останні роки для того, щоб все-таки підняти свій голос і показати, що Європа – це теж потуга, яка може впливати на світову політику.
А от те, що США надали Угорщині виняток із санкцій щодо російської нафти газу, там, здається, на рік була мова після цієї зустрічі. А це для України означає те, що в переговорах з партнерами по санкціях проти Російської Федерації Україна втрачає, напевно, якісь позиції? Чи ні?
Очевидно, що це посилює позиції Угорщини, яка часто намагалася блокувати санкції. Очевидно, правда, що і у Європейського Союзу зберігаються інструменти впливу на Будапешт, це доступ до фондів, і це новий бюджетний процес, адже Європа зараз приступає до бюджетування на наступні 7 років, і Орбану тут доведеться торгуватися. Звісно, він спробує доводити, що за ним стоїть Трамп, але з іншого боку, і європейці розуміють, що єдність у питанні санкцій – це одна з ключових пружин, яка заводить механізм Європейського Союзу, і тому намагатимуться тиснути. Єдине, що мене трохи непокоїть, це те, що зараз багато хто говорить про те, що після виборів Орбан начебто стане спокійнішим, якщо взагалі лишиться при владі. Мені здається, що зараз шанси складають 50 на 50, і ми отримали у грі нового джокера, партію «Наша Батьківщина», партію, яка зараз долає бар'єр, має 6%, партія, яка є уламком колишнього Йобіку, політичної сили правої, крайньої правої в Угорщині. І ось уявімо собі ситуацію, що навіть Петер Мадяр, ключовий опонент Віктора Орбана, виграє вибори, але Фідес разом з нашою батьківщиною отримує більшість. Що буде тоді? Ми отримаємо уряд, який буде ще правіший за Віктора Орбана, уряд, який буде мати підтримку від Сполучених Штатів, щонайменше, уряд, який, ймовірно, буде ізольований в Європейському Союзі, але який зможе чимало шкодити Україні. Тому вже зараз, мені здається, треба звертати увагу і на цей можливий сценарій, аби спробувати його уникнути, бо це буде суттєвою проблемою, значно більш суттєвою, ніж те, що ми маємо зараз, і для України, і для Європейського Союзу.
Ще хотів поговорити про заяви Пентагону. Американський міністр оборони заявив, що світ зараз перебуває у моменті 1939 року, коли загроза глобальної війни зростає. Як розуміти це порівняння? І чи це попередження для нас, і які ми маємо зробити висновки з цього?
Ми маємо просто дійсно дуже багато ліній розколу у світі. Це традиційна лінія розколу між Сходом і Заходом, лінія розколу між західними державами і глобальним півднем, лінія розколу між Росією і тими, хто не підтримує Росію і намагається її стримувати. І всі ці лінії розколу дійсно в умовах радикалізації суспільств можуть вести до конфліктів, які спалахують зараз дуже легко, конфлікти, які не так просто загасити, і конфліктів, які в результаті вже можуть вести до наслідків, близьких до воєнних, попри те, що офіційно ніякої світової війни ще немає. Війни немає, а її атрибути вже на столі.
От Україна залежить від політики союзників чи партнерів радше. А як Києву балансувати між самостійністю у захисті і необхідністю міжнародної підтримки в умовах, коли от великі гравці можуть робити такі помітні кроки поза нашими бажаннями?
Це найскладніше питання, напевно, яке постає перед українським урядом, перед українським президентом, перед Україною як державою. Це проблема, яку дуже важко розв'язати. Ми справді дуже залежні, але ми маємо один суттєвий аргумент – це наша стійкість. Поки ми встояли перед російською навалою, поки ми можемо стримувати російську навалу, ми залишаємось гравцем. Очевидно, що якби не Збройні сили України, які чинять опір російським загарбникам, то Україна втратила будь-яку суб'єктність. Наразі ця суб'єктність зберігається, принаймні в переговорному процесі, і те, що Україна наполегливо вимагає припинення вогню, те, що Україна наполегливо вимагає справедливості, хоча у кожного різне розуміння цієї справедливості, лишає нас на карті не лише як географічну територію, але як суб'єкта міжнародної політики.
Орбан під час візиту до США критикував санкції проти Російської Федерації і просив зменшити їхній тиск на Москву. Які наслідки для України має така позиція одного з членів Європейського Союзу і як це впливає на консолідовану, напевно, позицію країн, які підтримують Україну?
Підважує консолідовану позицію країн, що підтримують Україну. Це створює проблеми для Європейського Союзу у переговорному процесі. Я б не став переоцінювати роль самого Віктора Орбана, бо все ж таки ЄС довів, що може домовлятися з ним, навіть якщо це обходиться дорогою ціною доступу до 10 мільярдів фондів ЄС. Але проблема тут полягає в іншому. Орбан не один. Ми маємо тренд, коли уряди у державах Європи або різко правішають, або є дуже нестабільними. Коли тиск внутрішніх популістів на уряди змушує їх бути обережними у ухваленні рішень. І ось це є проблемою, тому що ми вже зараз маємо Орбана, який є найбільш радикальним антиукраїнським гравцем у ЄС, але до нього прагнуть доєднатися Фіцо у Словаччині, до нього може доєднатися Бабіш у Чехії, тоді ми отримуємо вже коаліцію з кількох держав. У Європейському Союзі не було майже ніколи прецедентів, коли одна держава могла би блокувати якісь рішення або якісь політики. Але ось об'єднання держав дуже часто змінювали, в принципі, траєкторію розвитку Європейського Союзу. І ось цих об'єднань треба боятися найбільше і шукати, в свою чергу, ті альянси, де Україна може зіграти свою роль, сказати своє слово. Щонайменше ми маємо два таких малих альянси: Люблінський трикутник у складі Польщі, Литви і України, і Одеський трикутник, який було запущено цього року у складі Румунії, Молдови і України. Це два трикутника на півночі і на півдні, які можуть допомогти Україні впливати щонайменше на регіональну політику. Це два трикутники, які охоплюють держави на північ і на південь від тієї ж Угорщини. І це ті інструменти, які нам треба дієво використовувати, що ми намагаємось робити останнім часом доволі інтенсивно.
Пане Сергію, дякую за те, що доєдналися і так пояснили все, що відбувається на міжнародній арені. З нами був Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Говорили про наслідки візиту Орбану до Сполучених Штатів.